Бачите, люди ще сіють у нас соняшник, а я їду сіно згрібати. Це, мабуть, самий пізненький будуть сіяти. Сухо в нас капітально. Ну а що робити? А сіять треба. Дощів немає в нас. Дніпропетровська область. А надо край. Уже здавати надо, а ви тільки сієте. Сіють хлопці. Да, ціна, короче, виросла. Сейчас, значить, за наличку дають щось там до чотирнадцяти тисяч за тону. Да, короче, нас опустили фермерів, як тільки могли, надурили всіх. Самі позакупляли у нас по десять, по дев'ять, по вісім, а потім підняли ціну, коли в ко- хто саме видержаний був, не повівся. Та її, мабуть, вже й не осталося ні в кого, я думаю. Всі поздавали, бо всім треба були кошти. Оця неопределенність з ціною, то, то її поздавали всю. Так що, ну отак от. Ну, ми хоч здали по одинадцять двісті. Це середина якраз десь. То ще не так як обідно. А хто поздавав по дев'ять, по десять, то, звісно, да. Короче, фермерське хазяйство таке, лотерея. Немає неопределенності ні в чому. В цьому році біда з пшеницею, як можете бачити, вона в нас уже жовтіє на даний час. Я думаю, вже в кінці того місяця, е, червня, якщо не помиляюся, місяцем, то вже будуть косити її. Та й ми будемо косити. То що пекло таке, що в нас просто, просто капець. А так їду, зараз там осталося у нас сіно, треба перевернути. Так що отак от. Летим.
Ну, це робота, я понимаю. Сидиш собі тихенько. Правда, руки грязні. Подушка, диван. І все, що ще треба.